Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Називається "Дошліфувались". Ну, звісно, що нічого, скажімо так, нічого скептичного, нічого там такого в тому немає в моєму вислові, але, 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 але. От ми можемо, от ми вміємо, от, от, от на що ти нам нужен. Ну, problem. Ну, на все, що по матриці. Матриця двохсотка. Зараз їй залишилося, залишилося, ну, тридцять, та навіть і тридцять два нема, тридцять один і п'ять міліметра. І з, тобто вона вже втратила тридцять п'ять, тридцять один і п'ять, значить, раз, два, три з половиною. три з половиною міліметри вже її зішліфували. А далі вже все рівно дійшов край. І край до чого дійшов? Що, куди вже шліфувати? Вже толку нема тієї шліфовки. Хоч шліфуй, хоч не шліфуй, а все одно, а все одно щось з нею потрібно робити. Ну, раз шліфанули, ну, два шліфанули. Значить, це що? А тоді вже не мають клепки, що з нею робити. І, і все, дзвонять, і, ну, давай, давай щось роби з нею. А що робити? Тут тільки глибока реставрація. Без варіантів. Звісно, можна було б її зішліфувати, можна було взяти якесь отаке сверло на кшталт таких. Це сверло по, по стеклу. Пробую я ним колись робити. До речі, така річ. Така річ коштує десь в районі вісімдесяти ста гривень. Одна. А наскільки отворів її вистачить, тут уже невідомо. Колись грався я такою, е, ну, вистачило, ну, не знаю, ну, все рівно її поламав. Все рівно вони бувають двопері або чотири пері. Тут зараз чотири пери сверло. Все рівно її поламав. Так от, якщо нею зробити, однієї точно на всі отвори не вистачить. А зробити десять отворів, поламати, поламати вісімдесят п'ять гривень, наступних десять отворів ще вісімдесят п'ять гривень, наступних двадцять і ще вісімдесят п'ять гривень. Ну, можна порахувати, скільки туди піде коштів на те, щоб оце, скажімо так. І то, і то. В кінцевому результаті, незважаючи на потрачені нерви, час і гроші на оцю всю фігню, е, результату не буде. Чому? Тому що навіть якщо ми оце, оцю зіньковку поправимо отакою фігньою, все рівно результату не буде.
Такого, як має бути. Потрібно оцій матриці повернути геометрію канала, такі, як була спочатку. Матриця від... таким сверлом воно не повернеться. Оце таким ні. Матриця буде відпущена, сторцована в токарному станку, повернеться геометрія каналу в матриці. І по новій буде закалюватися. І фактично, незважаючи на те, що, скажімо так, вона втратить, буде тут тридцять десь, ну, враховуючи це спрацювання, хай десь в районі тридцяти міліметрів по товщині. За рахунок того, що ми сюди все повернемо на місце, воно буде давати якісну гранулу. І ще, скажімо так, попрацює. І не трішки, а довго і нудно. Так що шліфуй, не шліфуй, а все одно приходить час глибокої реставрації. От такі то справи, друзі. От ми вміємо, от ми можемо, а потім що? Ой, що-небудь зроби. Ось таке відео. Не забуваємо підписуватися на канал. І, як завжди, чекаємо на нові відео.